Добрий ранок, я світанок. Собираємо манатки, їдемо. А, да. О, тут якась кицька. А що вона така перелякана якась? Що вона така перелякана якась? Перед тим, як ми поїдемо, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Дивіться, який моднявий велосипед. Вау, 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 вау. А знаєте, чому він модний? Тому що він не може тормозити. Ви спросите, куди я їду? А я скажу, що я не знаю. Мені не можна тормозити при людях, тому що мені дуже стидно. Просто послухайте це. Мені стидно. Мені дуже стидно. Ребята, хорошо попали. Так, що це у нас? Угу, кропива. Класно. Палками їх побить оцих уродів оцих гниди. Якась букашка сиділа на мені. Я не краду вишні.
Оці руки нічого не крали.
Вау, річка, йдемо купатися. А тут опять черешеньки. Ха-ха. Тільки щось вони якісь аж чорні. Дивіться, чорні. І чуть-чуть невкусні. Тут, видимо, була аварія. Пошлите спустимося, подивимося. Заїхала я в сусіднє село. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Нашла э, церквочку. Ха-ха-ха.
Дивіться, тут ще можна поїхати на Поточне Луки. Легниця, це ми туди приїхали. А, подождіть. Потонське Луки. Потонське Луки. Нашла я, короче, площадку. Площадка, в принципі, непогана, але я не пойму, що тут, що це за круг... Площадка непогана, але я не пойму, що це за круг сатаністів тут знаходиться. Ідемо попробувати качельку. Ми заїхали в тупик. Я виїжджаю в села. Ну, тут дорога якась странна, типу вона якась не словацька така. О, коняки! Я надіюсь, побачите тих коняк. За мною там ніхто не біжить. Було б смішно, якщо побіжав би хтось. Як воно було? Направо пойдешь, коня потеряешь, налево пойдешь, счастье найдешь, вперед пойдешь, смерть свою найдешь. Или не так? Я не знаю. Що, крадем дерево? <laughs> Я нашла якийсь ставок, или я не знаю, що це таке. Но сначала вам покажу карту. Офигеть, я вообще не знала, що тут таке есть. Я ще, короче, повернула, думаю, щось там нічого немає, типа, сразу виїзд з села, та ну його нафіг, що розвернувся. Потім думаю, ладно, проїдусь. Я знайшла ставок. Ми з вами прийдемо через мост. Дивимося, як, який великий цей ставок. Я ж не шльопнусь, нет? Вау. Я на самом деле боюсь переходити через мости. Реально красиво. Но я дуже сильна сикуха, а, я боюсь води і питаю зараз не дивитися на воду, потому що... Да, ну вона мене окружає, поэтому я пытаюсь не нервничать. Фу, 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 фу. Як красиво. Вау. А, фу. А! Я все-таки решила приехать додому. Сейчас иду в душ, потому що... Ви просто подивіться на це. Що це за штрих-код оце? Що це таке? Надіюсь, вам понравилось це відео, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, на колокольчик нажимайте і о, ссылки.
Правда. І ссылки на тікток, інстаграм і телеграм у мене під відео, поэтому підписуйтесь, пупси. Всім спасибо, всім пока.